Зазвичай в всьому світі використовується дозування сімдесят п'ять міліграм. Починаємо з нього. Головокружіння зранку, запаморочення від прегабаліну – це є нормою. Потрібно просто почекати, і все там, ну, буквально три-чотири дні воно проходить. І потім людина може приймати і сто п'ятдесят, і триста. Але якщо людина, е, сильно боїться, або вона в неї така чутливість до прегабаліну, то в цьому випадку, е, є препарат Зонік, який у нас в Україні є дозування і двадцять п'ять міліграм, і п'ятдесят міліграм, сімдесят п'ять, сто п'ятдесят міліграм. Тому можете починати з двадцяти п'яти міліграм. І так само, м, три-чотири дні почекали, і далі дозування нарощуєте, яке мінімально повинно бути сто п'ятдесят міліграм. Тому що є дослідження, що у нас в Україні лікарі призначають сімдесят п'ять міліграм, відсотків п'ятдесят. А сімдесят п'ять міліграм, ну, не є ефективно по дослідженням.